Для агентів, які шукають систему, де можна бронювати не тільки готелі вигідніше, ніж на Booking, а й авіаквитки, оренду авто, трансфери і навіть круїзи, ми робимо прямий доступ і ваші особисті кабінети агентства в міжнародну систему бронювання T B O Holidays, де ви можете бронювати не тільки готелі вигідніше, ніж на Booking, і конкурентніше, ніж ще в трьох системах бронювання, куди ми даємо прямий доступ, а й авіаквитки. До речі, останній кейс був дуже вогняний, адже на Балі через Катар різниця з прямим сайтом авіакомпанії була більше ніж двадцять п'ять відсотків. І все це з оплатою на розрахунковий рахунок у гривнях, без жодних SWIFT, додаткових платежів і без комісій. Ви оплачуєте тільки ту суму нетто, яку бачите при бронюванні по курсу PrivatBank, а головне, з моментальним зарахуванням на валютні рахунки і моментальною випискою ваучерів або авіаквитків. Тому не втрачайте можливості, ваші колеги вже користуються і вже бронюють. Плюс для вас стають доступні всі наші фінансові інструменти, як оплата на єврові е, рахунки, доларові рахунки, за посиланням, крипта і навіть готівковий розрахунок фактично в будь-якому місті України. Підключайтесь для створення вашого кабінету, пишіть за посиланням.